Cywilów jest bolesna, ale nie idzie na darmo, bo one y, zmienią politykę, bo uznają, że Ukraina zaakceptowała bezwarunkowo zawieszenie broni, a Rosja nadal morduje cywili, które Bogu ducha winnych ludzi traktują jak zakładników, zachowują się jak terroryści, po prostu biorą w jasyr, biorą.
Смерть цих українських мирних жителів є болючою, але вона не піде на марне. США змінять політику, бо визнають те, що більшість із нас знає. Україна беззастережно прийняла припинення вогню. Натомість Росія надалі вбиває цивільне населення. Росія та Білорусь – це країни, які невинних людей вважають заручниками. Вони ведуть себе як терористи.
У виступах Дональда Трампа ми чуємо різні думки стосовно долі НАТО, про прив'язку безпеки до тих відсотків В В П, які призначає країна на свою оборону.
Różne opinie o losie NATO, o przywiązaniu bezpieczeństwa do tych procent P K B, które spłaca kraj.
Путін навіть колись сказав, що Радянський Союз розвалився, тому що НАТО багато інвестував в оборонно-промисловий комплекс, і він до цього не допустить, але він це робить.
Mówił, że Związek Radziecki upadł dlatego, że przeinwestował w obronność i że on na pewno do, do tego nie dopuści. Dokładnie to robi.
Ważniejszy gość dzisiaj razem z nami, wyjątkowy gość, minister spraw zagranicznych Rzeczpospolitej Polskiej, pan Radosław Sikorski.
Сьогодні разом з нами особливий гість – міністр закордонних справ Республіки Польща пан Радослав Сікорський.
Witamy, panie ministrze.
Вітаємо, пане міністре.
Dziękuję za zaproszenie.
Дякую за запрошення і сердечно вітаю.
Dzisiaj mamy dużo ważnych tematów.
Сьогодні у нас дуже багато важливих тем, і розпочнемо ми з теми приводу війни над Європою.
Zaczniemy od tematu widma wojny nad Europą i przekazuję głos Marii.
І передаю слово Марії.
Powiedzmy też, że prowadzi dzisiejszy format Alina Kołszyk, szefowa redakcji białoruskiej.
Треба сказати, що сьогоднішній формат веде Аліна Ковшик, керівниця білоруської редакції.
Zaczynamy od wojny w Ukrainie.
Розпочинаємо з теми війни в Україні. Ми знаємо, що після вибуху повномасштабної війни в Україні ви, як волонтер, возили позашляховики для українських військових, і ви знаєте ситуацію зсередини.
Wiemy, że na początku, podczas wybuchu wojny pełnoskalowej w Ukrainie, pan jako wolontariusz woził terenówki dla ukraińskiego wojska. Zna pan sytuację w środku, widział pan, jak wygląda ten ból i krew i łzy matek ukraińskich chłopaków, którzy chowają swoje.
Ви бачили, як виглядають біль і кров, а також сльози українських матерів, які ховають своїх синів, котрі загинули на фронті.
A ósmego marca odbył się największy pogrzeb ukraińskich dzieci za cały czas wojny.
Але восьмого квітня відбувся найбільший за час цієї війни похорон українських дітей. Дітей, яких було вбито на дитячому майданчику у Кривому Розі російською ракетою.
Dzieci, które byli zabici na placu zabaw rosyjskiego.
Дев'ятьох дітей, наймолодшій дитині було три рочки, як моїй доні Амелії, заради якої, заради безпеки якої я зараз перебуваю у Польщі.
Dziewięcioro dzieci, wśród których najmłodsze miało trzy lata, jak moja córka Amelia, przez którą, przez bezpieczeństwo której.
Важко це коментувати, але на вашу думку, що ми мусимо, що можемо тепер спільно зробити, щоб затримати Путіна в Україні, щоб повернути безпеку Європі, та щоб ця війна та ця біль, кров і похорони дітей не прийшли на вулиці європейських міст?
Ciężko to komentować, ale jak pan uważa, co musimy, co możemy teraz wspólnie zrobić, żeby zatrzymać Putina w Ukrainie, żeby przywrócić bezpieczeństwo Europie i żeby ta wojna, ta, ten ból.
Cywilów jest bolesna, ale nie idzie na darmo, bo ona pokazuje całemu światu, a mam nadzieję pokaże i przekona prezydenta Stanów Zjednoczonych, że Ukraina zaakceptowała bezwarunkowo zawieszenie broni, a Rosja nadal morduje cywilów.
Смерть цих українських мирних жителів є болючою, але вона не піде на марне, бо вона показує усьому світу. Я маю також надію, що покаже та переконає президента Сполучених Штатів, що Україна беззастережно прийняла припинення вогню. Натомість Росія надалі вбиває цивільне населення. А це формує чітке розуміння ситуації як з етичної, так і з політичної точок зору, хто хоче миру, а хто хоче війни.
Sytuację jasności i etycznej, i politycznej. Kto chce pokoju, a kto chce wojny.
З моїх розмов з високими представниками адміністрації США виникає, що терплячість Сполучених Штатів не є безконечна.
Wysokimi przedstawicielami administracji U S A wynika, że cierpliwość Stanów Zjednoczonych nie jest nieskończona. Że skoro Putin gra na czas, warunki prędzej czy później raczej zmienią politykę, bo uznają, to Putin nie chce У той час,
Оскільки Путін веде гру на затягування часу і ескалацію ситуації, то рано чи пізно, радше упродовж тижнів, США змінять політику, бо визнають те, що більшість із нас знає. Це Путін не хоче миру.
Polska planuje wydawać pięć procent swojego na tym tle amerykańskie wojska wycofują się z Jasionki, a
коли Польща планує витрачати на оборону п'ять відсотків свого В В П в рамках НАТО, американські військові евакуйовуються з Ясьонки, а НАТО перестає виглядати безпечним форматом.
Ні, хвилиночку, я б цього не поєднував.
Ja bym tego nie łączył. To, że hub w Jasionce, przez który idzie prawie cała pomoc dla Ukrainy, będzie przejęty przez NATO, czyli także Stany Zjednoczone, ale w trochę mniejszej proporcji.
Те, що хаб у Ясьонці, через який іде майже вся допомога для України, буде взятий під контроль НАТО, тобто також Сполучених Штатів, але у дещо меншій пропорції з точки зору національної підтримки Сполученими Штатами, було відомо вже багато місяців тому.
Od narodowego wsparcia przez Stany Zjednoczone wiadomo od wielu miesięcy.
І ці військовики залишаються в Польщі.
I ci żołnierze zostają wposzukiwać żadnych tekstów.
Прошу не шукати в цьому жодних підтекстів.
To była jedna z decyzji szczytu waszyngtońskiego w zeszłym roku i akurat nie to świadczy o jakiejś zmianie polityki amerykańskiej.
Це було одне з рішень Вашингтонського саміту НАТО минулого року, але не це свідчить про якусь зміну американської політики.
Однак у виступах Дональда Трампа ми чуємо різні думки стосовно долі НАТО, про прив'язку безпеки до тих відсотків В В П, які призначає країна на свою оборону.
Trumpa różne opinie o losie NATO, o przywiązaniu bezpieczeństwa do tych procent P K B, które spłaca kraj.
Ми чули це,
Tak.
Słyszeliśmy zwłaszcza to w sprawie krajów Bałtyckich.
зокрема, стосовно балтійських країн.
Więc kiedy NATO przestaje być do końca bezpiecznym formatem, jaki może być, jaka może być alternatywa takiego formatu bezpieczeństwa dla Europy?
Тож, коли НАТО перестає бути до кінця безпечним форматом, яка може бути альтернатива такого формату безпеки для Європи? І чи може базою для цього бути коаліція охочих?
I czy może podstawą dla tego być koalicja chętnych?
Був період, коли прибалтійські держави говорили, що відчувають загрозу з боку Путіну, але не витрачали двох відсотків В В П, то тут були розбіжності між деклараціями та діями.
Kiedy państwa bałtyckie mówiły, że czują się zagrożone przez Putina, a nie wydawały dwa procent P K B, to był rozdźwięk między deklaracjami a działaniami, prawda? I to, że prezydent Trump za pierwszej swojej kadencji mówił, że trzeba wypełnić coś, z czym już zdecydowaliśmy dziesięć lat wcześniej w Walii, te dwa procent P K B, to moim zdaniem miał rację i co do substancji, i co do stylu.
І те, що президент Трамп в період першої своєї каденції говорив, що треба виконувати те, про що ми прийняли рішення десять років раніше на саміті НАТО в Уельсі про ті два відсотки В В П, то він мав рацію і щодо змісту, і щодо стилю.
Bo wtedy, gdy prezydenci Obama czy Bush mówili to grzecznie, nikt nie słuchał.
Тому що тоді, коли президенти Буш і Обама говорили це люб'язно, ніхто їх не слухав.
Ja policzyłem dosłownie w zeszłym tygodniu podczas naszej ministerialki, bo wywiązała się na ten temat dyskusja.
Я порахував дослівно минулого тижня під час нашої зустрічі міністрів, тому що була дискусія на цю тему, з часу приходу до влади під час першої каденції Дональда Трампа неамериканські союзники в НАТО витрачають в рік на дев'яносто вісім відсотків більше, ніж раніше.
Od czasu przejęcia władzy w pierwszej kadencji przez Donalda Trumpa nieamerykańscy sojusznicy w NATO wydają dziewięćdziesiąt osiem procent więcej rocznie niż przed. Czyli to zadziałało.
Тобто це спрацювало.
I to do, i dobrze.
І добре, ми ще не є там, де ми повинні бути, тому що два відсотки – це був хороший, е, мінімальний рівень на часи миру.
Jeszcze nie jesteśmy tam, gdzie być powinniśmy, bo dwa procent to był dobry, to był dobry minimalny poziom w czasach pokoju. A teraz mamy czas wojny u granic i rozpędzonej rosyjskiej machiny produkcji wojennej.
А тепер маємо час війни біля наших кордонів і розкручений маховик російського військово-промислового комплексу.
Więc moim zdaniem w tej chwili bardziej realistyczny
Тобто, на мою думку, на даний момент більш реалістичним рівнем, і прифронтові країни це виконують, це є рівень понад три відсотки.
poziom i kraje frontowe go spełniają, to jest, to jest dobrze ponad trzy. Gdybyśmy wydawali trzy i pół procent, to nasz
Якщо б ми витрачали три з половиною відсотки, то наш оборонний бюджет всього НАТО сягав би двох
budżet obronny całego NATO będzie sięgał dwa
Biliony dolarów rocznie, gdy rosyjski jest znacznie mniejszy.
більйонів доларів на рік, тоді як російський є значно менший. Путін навіть колись сказав, що Радянський Союз розвалився, тому що надто багато інвестував в оборонно-промисловий комплекс, і він до цього не допустить, але він це робить.
Mówił, że Związek Radziecki upadł dlatego, że przeinwestował w obronność i że on na pewno nie, do, do tego nie dopuści. Dokładnie to robi.
Kryzys amerykańskiego liderstwa się pogłębi, jaki model bezpieczeństwa może być alternatywny dla Europy?
Але якщо криза американського лідерства поглибиться, яка модель безпеки може стати альтернативною для Європи?
Це обґрунтоване питання, але не якщо йдеться про лідерство Сполучених Штатів Америки, але якщо йдеться про розподіл американських засобів.
Jeśli chodzi o przywództwo amerykańskie, tylko o, jeśli chodzi o dystrybucję amerykańskich zasobów. Bo kolejni prezydenci Stanów Zjednoczonych mówią nam, zaczął jeszcze Obama o piwocie do, w stronę Azji, że dla nich najważniejszą kwestią jest rywalizacja o pierwszeństwo z Chinami.
Тому що чергові президенти США нам про це говорять, розпочав це Обама деклараціям про рух у бік Азії, що для них найважливіша є боротьба за першість з Китаєм.
A Stany Zjednoczone nie są zdolne do prowadzenia dwóch wojen jednocześnie.
А США не є в стані вести дві війни одночасно.
Więc Europa musi wziąć pod uwagę to, że może powstać taka sytuacja, w której Stany Zjednoczone nie będą nawet w stanie przyjść jej z pomocą.
Тому Європа мусить брати до уваги те, що може скластися така ситуація, коли США не будуть навіть у стані прийти Європі з допомогою.
Więc potrzebna jest druga polisa ubezpieczeniowa, europejska.
Тому потрібен другий страховий поліс, європейський.
I tutaj mamy różnicę zdań między rządem obecnym a naszą dzisiejszą opozycją, która mówi nie tylko Stany Zjednoczone, nie, nie twórzmy europejskiej obronności.
І тут ми маємо відмінності в думках між діючим нашим урядом і нашою нинішньою опозицією, яка говорить: ні, лише Сполучені Штати Америки, робимо на них ставку, тобто не створюємо європейської оборонної е, доктрини.
A ja uważam, że wzmocnienie zarówno państw europejskich, jak i stworzenie zdolności samej Unii Europejskiej do niższej rangi operacji
Я вважаю, що зміцнення як європейських держав, так і створення спроможності самого Є С до операцій нижчого рівня допомагало б, а не завдавало б
byłoby pomocne, a nie szkodliwe.
Panie ministrze, pan mówi o tej
шкоди.
Пане міністре, ви говорите про страховий поліс для Європи, а я хочу запитати вас, як ви бачите роль Білорусі також у контексті європейської і польської безпеки.
polisie obronnej dla Europy. Ja zapytam o tym, jak pan widzi rolę Białorusi też w kontekście bezpieczeństwa europejskiego i polskiego. Zwłaszcza wiemy, że nabliżają się manewry strategiczne Zachód.
Зокрема, як відомо, наближаються стратегічні маневри Заходу, яким може бути шлях Білорусі до перемоги.
I jaka droga Białorusi może być tutaj też do zwycięstwa? Jak musimy wspierać te białoruskie siły demokratyczne, żeby Białoruś nie została przegrana no nie tylko w tej wojnie regularnej, która idzie, ale też w tej wojnie o wpływy.
Як мусимо підтримувати білоруські демократичні сили, щоб Білорусь не програла не лише у цій регулярній війні, яка триває, але й у цій війні за впливи?
Białoruskie doprowadziły do pełnej integracji w dziedzinie wojskowości między Białorusią a Rosją.
Нинішня влада в Білорусі призвела до того, що відбулася повна інтеграція в військовій сфері між Білоруссю та Росією.
No i wiemy, kto dowodzi w takim, w takim połączeniu.
Ми знаємо, хто керує у в такому об'єднаному режимі.
Sam system Aleksandra Łukaszenki prowadzi do takiej wtórnej sowietyzacji i osłabia Białoruś w relacjach z Rosją.
І сама система Олександра Лукашенка веде до такої вторинної совєтизації, радянізації і ослаблення Білорусі у відносинах з Росією.
Kolejne polskie rządy, kolejne komisje europejskie próbowały Białorusi stworzyć jakieś pole do manewrowania między Europą a Rosją.
Чергові польські уряди, чергові європейські комісії намагалися для Білорусі створити певне поле маневру між Європою та Росією, але це інколи вдавалося, були такі періоди, що, наприклад, в Білорусі не було політичних в'язнів.
To się, to się czasami udawało. Były takie okresy, że, że na przykład w Białorusi nie było więźniów politycznych. I osobiście próbowałem z kolejnymi ministrami spraw zagranicznych Szwecji, Niemiec.
І я особисто намагався з черговим міністром закордонних справ Швеції, Німеччини. Я кілька разів відвідував Мінськ з пропозиціями надання допомоги та політичної відкритості, і фінансових потоків за те, що вони оберуть напрямок до демократії.
Byłem kilka razy w Mińsku z ofertami pomocy i otwarcia politycznego, i, i otwarcia finansowego za Ku demokracji.
Але ми знаємо, що останні вибори вже були абсолютним фарсом.
No ale wiemy, że, że ostatnie wybory no już były farsą zupełnie. I um, niestety wygląda na to, że uzyskaniem niepodległości w latach dziewięćdziesiątych musi zaczekać do przemian w samej Moskwie.
І, на жаль, виглядає це так, що Білорусь, так як і з здобуттям незалежності в дев'яності роки ХХ століття, мусить почекати до тих змін, які відбудуться в самій Москві.
Panie ministrze, więźniów politycznych to jest bolący temat dla wszystkich Białorusinów.
Пане міністре, ви згадали про долю білоруських політв'язнів. Це болюча тема для всіх білорусів.
Dostaliśmy dosłownie wczoraj wiadomość zza krat od księdza Okołotowicza, który został skazany na jedenaście lat więzienia w Białorusi.
Ми дослівно вчора отримали звістку з-за ґратів від ксьондза Околотовича, якого засуджено на одинадцять років ув'язнення у Білорусі.
I dowiedzieliśmy się od niego w tym liście, który skierował do parafian, że został oskarżony o szpiegostwo na rzecz Polski i Watykanu.
З цього його листа до парафіян ми довідалися, що його було звинувачено у шпигунстві на користь Польщі і Ватикану.
Czy widzi pan w tym taki pstryczek w nos być może polskiej dyplomacji?
Чи бачите ви в цьому бажання зіграти на носі польської дипломатії? Чи намагаєтеся ви вести переговори щодо звільнення політв'язнів?
Czy próbujecie też rozmawiać o tym, żeby zwolnić więźniów politycznych?
Не можу також не спитати про долю Анджея Почобута. Ми знаємо, що це прізвище номер один і чому Олександр Лукашенко не хоче його звільнити з ув'язнення.
I nie mogę też nie zapytać o los Andrzeja Poczobuta. Wiemy, że to jest nazwisko numer jeden i dlaczego Aleksander Łukaszenko
Це найгірші методи, які походять з ка де бе і з Радянського Союзу.
To są najgorsze metody rodem z K G B i z, ze Związku Radzieckiego.
Я нагадую, була польська операція, це було в період Берії чи ще до Берії, це було в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому
Przypominam, że tak zwana operacja to był Beria, czy jeszcze przed Berią?
To było w trzydziestym
році, в тридцять восьмому
W
siódmym roku.
році за Єжова.
trzydziestym ósmym roku, czyli Jeżow,
Był Jeżow prawdopodobnie.
І тоді загинуло скільки?
w której zginęło ile?
сто — сто п'ятнадцять тисяч осіб, і претекстом була нібито шпигунство на користь Польщі.
sto do stu piętnastu tysięcy osób. To pretekstem było rzekome szpiegowanie na rzecz Polski. Więc mamy powtórkę.
Тобто тепер ми бачимо, що це повторюється. Пані, звичайно, знає, що якби це залежало від Польщі чи від нашого Міністерства закордонних справ, то всі ці люди були б на свободі, тому що вони нічого поганого не зробили.
No, pani oczywiście wie, że gdyby to zależało od Polski czy od Ministerstwa Spraw Zagranicznych, no to wszyscy ci ludzie byliby na wolności, bo niczego złego nie zrobili.
Це просто звичайні політичні репресії, жорстокі політичні репресії більше, ніж в Польщі під час воєнного стану, якщо брати пропорції, пропорції.
To są po prostu zwykłe represje polityczne, bardzo okrutne, większe niż w Polsce proporcjonalnie rzecz biorąc podczas stanu wojennego, no bo w proporcji do populacji to jest tak, jakby w Polsce było kilkanaście tysięcy więźniów.
В Польщі було кільканадцять тисяч в'язнів.
My to wiemy.
Ми це знаємо.
To przeważnie taka już naga represja, to jest przeważnie ostatni etap autorytarnego reżimu.
Але це вже такі відкриті репресії, це останній етап цього режиму. В Польщі в вісімдесятих роках також здавалося, що ситуація є безвихідна, а через кілька років відбулася свобода.
W Polsce w latach osiemdziesiątych też się wydawało, że sytuacja jest beznadziejna, a parę lat później wy, wy, wybuchła wojna.
І ми цього бажаємо Білорусі.
Życzymy Białorusi.
Що тепер можна зробити, щоб швидше звільнити цих людей, а не чекати якихось змін у Москві?
szybko zwolniać te osoby i nie tylko czekać na przemiany w Moskwie, bo tak możemy czekać w nieskończoność. Tutaj
Które Bogu ducha winnych ludzi traktują jak zakładników, zachowują się jak terroryści, po prostu biorą w jasyr, biorą,
Росія та Білорусь – це країни, які невинних людей вважають заручниками. Вони ведуть себе як терористи, тобто беруть їх як ясир і, і затримують людей, які довірилися їм, які мають подвійне громадянство, але потрапили в їхні руки.
zwijają ludzi, którzy akurat zaufali, bo może mają podwójne obywatelstwo czy coś takiego i akurat im się nawinęli. No więc negocjujemy z nimi tak jak z porywaczami.
Тож ми ведемо переговори з ними як з викрадачами, і ці переговори під керівництвом Америки мають місце.
I, i te negocjacje pod przewodnictwem amerykańskim mają miejsce i czasami się udaje wymiana.
Pytam o te zmiany w Rosji.
То, можливо, я запитаю про ці зміни у Росії.
Oczywiście to pytanie w czwartym roku wojny może się wydawać totalną utopią, ale czy pan wierzy, że zmiany demokratyczne w Rosji nadal są możliwe i co Europa, w tym również Polska, może zrobić, żeby te zmiany w Rosji przyspieszyć?
Звичайно, що на четвертому році війни це питання може виглядати повною утопією. Чи вірите ви, що демократичні зміни в Росії і надалі можливі? Що може зробити Європа, в тому числі й Польща, щоб прискорити ці зміни в Росії?
Jak pani wie, Nasz rząd i ja osobiście jestem krytykowany w kraju za to, że wtedy, gdy Rosja deklarowała przywiązanie do w każdym razie kierunku demokratycznego i gdy negocjowała umowę stowarzyszeniową z Unią Europejską, to my próbowaliśmy Rosję do tego zachęcać.
Як ви знаєте, наш уряд і я особисто нас критикують за те, що коли Росія декларувала, що вона дотримується демократичних напрямків розвитку, і коли вела переговори щодо угоди про асоціацію з Європейським Союзом, ми тоді намагалися Росію до цього закликати.
I uważam, że parę rzeczy, które wtedy się wydarzyły, były pożyteczne
І кілька речей, які тоді відбулися, були корисними.
Chciałam pana jeszcze dopytać, panie ministrze, bo Polska jest jedną tak naprawdę z nielicznych krajów, które dążą do tego, żeby wspierać walkę z dezinformacją.
І ще хотіла запитати у вас, Польща є однією з небагатьох країн, які прагнуть підтримувати боротьбу з дезінформацією.
Widzimy, że Stany Zjednoczone zaczynają się wycofywać z programów wspierających media walczące z rosyjską propagandą.
Ми бачимо, що США починають виходити з програм на підтримку ЗМІ, які борються з російською пропагандою.
Rosja się nie
dla narodu rosyjskiego.
Тому що це де-факто є доказом нашої поваги для російського народу, тому що є такі, які вважають, що Росія завжди була, є і буде автократичним режимом, і не треба думати про народ, а треба домовлятися з владою.
Bo są tacy, którzy uważają, Rosja zawsze była, będzie autokracją, nie ma co myśleć o narodzie, trzeba się dogadywać z władzą. A my uważamy, że może istnieć inna Rosja, że szanse nie są duże, ale te, które są, trzeba podtrzymywać, trzeba wspierać.
А ми вважаємо, що може існувати інша Росія, що ці шанси невеличкі, але ті, які є, треба підтримувати їх.
Że nie ma jakiegoś rasistowskiego powodu, dla którego Rosja nie mogłaby być rządzona w bardziej cywilizowany sposób.
Немає якихось расистських причин, чому Росію не можна було б управляти більш цивілізованим чином.
Czy ta walka z dezinformacją będzie też nadal zajmowała tak ważne miejsce w polskiej polityce wschodniej?
Чи ця боротьба з дезінформацією буде займати важливе місце в східній політиці Польщі?
Я буду добиватися того, щоб заповнити цю прогалину, яка створена в зв'язку з тим, що інші країни від цього відмовляються.
Wręcz będę zabiegał o to, aby wypełnić próżnię tworzoną w tej chwili, niestety, przez wycofanie się z tej misji przez inne kraje.
No i my tutaj walczymy tą walkę z dezinformacją i codziennie mówimy prawdę o tym, co się dzieje w naszych krajach.
І ми тут ведемо цю боротьбу з дезінформацією, щоденно доносимо правду про те, що відбувається в наших країнах. Марія, ти ще маєш питання, так, до пана міністра?
Mario, na pewno jeszcze masz pytania do pana ministra.
Przede wszystkim chciałabym
Rosja, żebyśmy mieli
Я хотіла би поглибити
pogłębić poprzednie pytanie.
jasność,
попереднє
Jak...
Rosja
Я хочу внести
питання.
wydaje na te rzeczy
ясність. Росія витрачає на ці речі грубі
Grube miliardy. Miliardy.
miliardy.
мільярди.
No i właśnie, jak tutaj pogłębić i wesprzeć pracę tych trzech redakcji wschodnich?
Як тут можна поглибити підтримку роботи цих трьох східних редакцій? Який є план?
Jaki jest plan?
Я розмовляв про це щойно з керівництвом Т В П World, і які є три редакції, тут є, гроші не зменшуються, я буду добиватися, щоб збільшилося асигнування, і так як ми добиваємося того, щоб Є С допомогла Польщі, щоб захистити зовнішній кордон Європейського Союзу, так і тут це є місія, щодо якої вся Європа повинна виявити солідарність з Польщею, тому що це в інтересах не лише Польщі, а й всього Європейського Союзу.
Rozmawiałem o tym przed chwilą z kierownictwem T V P World. To, że są trzy redakcje, to już bardzo dobrze. Ich środki się nie zmniejszyły. Będę zabiegał o ich zwiększenie. I tak jak zabiegamy o to, aby Unia Europejska pomogła Polsce w zabezpieczeniu zewnętrznej granicy Unii Europejskiej, tak i to jest misja, co do której cała Europa powinna okazać solidarność z Polską, bo to jest w interesie nie tylko Polski, całej Unii Europejskiej.
My też jako redakcja ukraińska, tak widzimy swój, swoją rolę i nazywamy siebie informacyjnym Ramsteinem, wspólną inicjatywą Polski i Ukrainy, za co dziękujemy.
Ми, українська редакція, бачимо свою роль протидії російській пропаганді і називаємо себе інформаційним Рамштайном, спільною ініціативою Польщі та України, за що дякуємо.
Ukraina swoją heroiczną walką z inwazją pokazuje swoje przywiązanie do wartości europejskich.
Україна своєю героїчною боротьбою з агресією показує свою прив'язаність до європейських цінностей, показує, що пропорції у вас кращі, ніж у Росії, щиро кажучи, що ви є суспільством, яке вміє організуватися знизу, а не лише приймає диктант чи диктовку зверху.
Pokazuje to, że proporcje u was są lepsze niż w Rosji, mówiąc szczerze. Że jesteście społeczeństwem, które umie się organizować oddolnie, a nie tylko przyjmuje dyktat z góry. To są, to są, to są różnice polityczne.
Це є ці політичні відмінності.